Я з нетерпінням чекаю, коли обірветься та остання ниточка, яка поєднує мене з Україною. Все моє життя тут, в Італії, тут мій другий чоловік, тут моя донька від першого шлюбу знайшла своє щастя. Вдома лише мама, якій вже 85 років, але вона ще при добрій пам'яті. Коли я раз в 2 роки їду в Україну, то не відчуваю ніякого трепету, що то моє рідне, я вже тут чужа. Навіть рідна домівка, моє подвір'я видається мені таким непотрібним. Пам'ятаю, як колись перед святами мама мене заставляла все замітати та прибирати, щоб було чисто і любо глянути. Вона так переживала, що борозни у неї заростають бур'янами, тому казала, аби я їх полола так чисто, як у сусідки. А дерева, я їх всіх мала побілити навесні, щоб було гарно. А тепер дивлюся, що й без того білива вони собі ростуть і нічого їм нема. Тепер всюди трава, і мама має єдину тему для розмови, що все заростає і нікому порядок наводити. Мені те так смішно звучить, от що людину хвилює на схилі літ, город її заріс і подвір'я нема кому косити. Коли я їхала сюди жити, то не знала, як мені буде. Всяко було тут, всяко. Але я зрозуміла одне – мені тут краще, ніж біля чоловіка. Молода була та нерозумна, коли за Дмитром бігала та заміж за нього хотіла. Думала, що як йому цигарка з губи не паде, то вже буде чудо чоловіком. Ага, виявилося, що він не готовий не лише сім'ю забезпечувати, але й відноситися до мене і до доньки не вміє. Тоді були 90-ті, що нічого не було, і я тоді вирішила, що поїду в Польщу за товаром і там залишуся. Все краще, ніж біля коханого чоловіка. Там себе відчула і жінкою, якою захоплюються, хоч я зовсім не красуня, і людиною, яка гідна смачно поїсти і в гарне одягтися, що все тут для людини, а не одна виснажлива робота, як у нас. Спочатку гроші передавала, щоб мав чоловік за що жити і доньку ростити. Все передавала до копійки, але вдячності за мою працю не було. Тому я вже почала розуміти, що треба собі лишати для життя тут. Зустріла хорошого чоловіка і знайшла щастя. Донька, коли закінчила школу, то спочатку теж думала жити в Україні, вийти заміж, але я її перерадила. Дитино, я тобі дам часу, поки ти училище закінчиш, але повір мені, тут тобі буде краще. Звичайно, що вона спочатку не могла ужитися, бо думала, що з її дипломом тут її приймуть на роботу. Я пояснила, що треба вчити мову, а тоді диплом захищати, а поки й поприбирає, нічого ж її короні не станеться, не впаде.
Інна мене послухала і в одного клієнта закохалася, а він у неї. Донька спочатку жила на віру з ним, а вже після того, як на світ з'явилася перша донечка, то вона вже стала законною дружиною. Я дуже за неї рада, хоч у неї є непорозуміння інколи з чоловіком, але ж це життя всюди так. Отож, все моє життя тут, тільки мама одна там живе, та все їй не так, хоче, аби ми приїхали і жили біля неї. Я їй 100 разів пояснювала, що взяти її до себе не можу, бо нема куди, а знімати для неї квартиру не маю змоги, бо я не гребу гроші лопатою. Я плачу родичці, щоб за нею тут наглядала, і це в рази дешевше, ніж тут. Приїдь, доню, хоч на свята, каже мама, я ж ще недовго на світі побуду. А я це вже чую добрі 30 років, відколи я тут, і це вже для мене не є радістю, а суцільними витратами. Тому я не розумію людей, які вже так хочуть додому, бо я вже й не дочекаюся, коли буду спокійно жити на своїй новій батьківщині. Підпишись, підтримай українськомовний контент.